Друзі, маємо в наявності свіжопривезений туранчик, рестайловий автомобіль, привезений з Німеччини, сертифікований, розмитнений, повністю готовий до першого обліку. Volkswagen Touran дві тисячі восьмого року в класному кольорі. Подивіться, такий темний беж, сіренький, класний збережений автомобіль, п'ятимісний на один і шість бензиновому двигуні з дуже гарним класним пробігом. Повний електропакет, сидіння абсолютно без зауважень. Дивіться, стан як новий. Шкіряне кермо, круїз, клімат, все працює. сто сімдесят одна тисяча пробігу. Подивіться на стан салончику. Ідеально просто виглядає. Підлокітник ціленький, живенький, сідушки, боковушки, все цілес-, цілесечки, як має бути. Дуже збережений стан авто. По картам питань немає. Задній ряд сидінь ідеальний. Volkswagen Touran – це той автомобіль, який максимально універсальний. Він підійде як для, як для використання кожного дня і так само дуже класний для подорожей. Дуже класний збережений автомобіль. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтесь за номером телефону, підписуйтесь, щоб не втратити контакти, замовляйте доставку додому. До зустрічі!